Вітаю всіх на каналі Did Sasha. Дякую, що підписуєтесь, що коментуєте. Канал живий, тому знімаю наступне відео. Відео можна було б не знімати, якби не було нових моментів. Так як це відео буде присвячено ТО авто і у нас з'явилось сонечко, я не встиг замінити до зими мастило, просто не помітив. Зараз буду замінювати мастило, яке я до цього вже міняв. Це Ліквімоль. Повага в мене велика до цього мастила. Не в одному автомобілі я його замінював. І на малолітражках навіть відчувається, як знижується шум двигуна. Я це відчував прям. І тому одразу ж я далі пішов по цим мастилам. Як відрізняються каністри? Якщо дивитися, наприклад, 5-літровка і дивитися 4 літра. На вигляд вони однакові. Якщо дивитися ззаді, вони відрізняються. Відрізняються як пропискою, що тут, що тут ми бачимо, вони відрізняються. Ну, тут у нас наклеєчка йде від Ліквімоля, тут нема наклеєчки від Ліквімоля. Тут у нас буде схований для перевірки штрих-код, за яким перевірити оригінальність мастила. Про це вони тут мають десь писати. Так, що було замовлено і їхні маркування. Чому ж я все ж знімаю це відео? Знімаю відео, тому що я ніколи не замінював прокладку піддона. Тому ще вирішив зняти це відео, тому що там буде також правильна затяжка болтиків. Болтики у нас будуть також відрізнятися. Так, по фільтру. Хто не дивився моє відео до цього, фільтр купують такий самісінький, мене він влаштовує. По фільтру повітряному також влаштовує. Тому із нового в нас буде тільки все ж заміна корпуса топливного, з того, що я всім рекомендую його ставити через правильну пропускну способність, через те, що немає кільця цього під клапаном. Хоча в нас, якщо задуматись, є на різьбовому з'єднанні, але навіть коли воно на початку там був незначний підсос, автомобіль працює, взагалі ніяких проблем немає. Йому не створює ніяких перешкод за счет пропускної здатності гарної. Тому навіть з повітрям автомобіль їде взагалі без проблем. І далі воно там все залоїлося, і навіть у мене вже і повітря там не було, тому я доїздив на тому корпусі аж так довго. Зараз буде замінений корпус разом з фільтром. В наступних замінах буде, якщо цього корпуса у вас не буде, просто сама вставка наподобі, як вставочка йде у нас на масляний фільтр, так само ми будемо міняти в цьому корпусі його. Тому з нового ми подивимося, що всередині у нас, тому що ми зможемо розібрати корпус і подивитися, як виглядає фільтр, який ми зазвичай просто викидаємо, ніхто їх там в 99% випадків їх ніхто не розрізає, ці металічні, не заглядає, не дивиться, який стан в баку, там, ну це все, да? Ми сьогодні подивимося. Потім заміна також прокладки, що важливо. Підходить зима. Хотів порекомендувати вам український омивач мінус 80. Український купувати зараз важливо, тому що ми підтримуємо економіку. Зараз досить важкий час. Тому за можливості також при замовленні отримуєш, якщо донатиш, в моєму випадку, там, де я замовляю, таку гарну наліпку. І машинка гарна, і наліпка зроблена чудово. Якщо ми донатимо, ми отримаємо гарну наліпку, яку можна буде також десь на авто приліпити. І якщо людина навіть не донатить, вона прочитає: "Я допомагаю, а ти?" <laughs> І хай думає, що потрібно допомагати. Ну що ж, все це буде під динамо-ключ, затяжка правильна болтів, затяжка фільтра нарешті, тому що в мене не було тоді переходника, хто пам'ятає. Ну, також, можливо, я придумаю, як затягнути правильно кришку 25 нанометрів. Також тут буде так, як і тут. Ну, що ж, поїхали. Я сам процес, думаю, не буду вам показувати. Ви в мене вже розумні. На каналі в мене є відео плюс, як я це роблю. Тому це будуть тільки відео про моменти з фільтром, про моменти піддона і затяжки, і про фільтр, що всередині. Ну що ж, Поїхали! Хто на каналі нещодавно, хотів показати вам, що є досить, досить недорога штучка для відкручування нашої пластикової кришки фільтра. Навіщо вона нам потрібна? Тому що нам потрібно буде затягнути 25 нанометрів. Як ви це зробите? Я до цього затягував вручну, так воно все добре, але якщо ми перетягнемо або не дотягнемо, це все ж таки проблема. Тому правильна затяжка на фільтрі на корпусі написано у нас 25 нанометрів. І коли ви підбираєте, ось можете підібрати, ось що нам важливо. 12, 1235 це маркування, 1474, 1, 2, 21 мм. Оце ось буде одягатися на пластиковий корпус, відкручуватиметься, поки стікає в нас мастило. Зараз відкручуємо фільтр. Фільтр, в принципі, міняється одразу, не потрібно там нічого чекати, так як фільтр знаходиться в верхній частині. Тому одразу витягуємо, ставимо новий і одразу можемо закручувати. Тут просто кришечку приоткрили, і коли буде замінений фільтр, можна щуп також трошки припідняти, щоб не утворювався там вакуум, так як у нас зверху стоїть також там кільце. Тому ми ці два моменти послабляємо і воно стікатиме. Так як зніматиметься поддон увесь, то я довго чекати не буду, пробку назад закручу і буду відкручувати вже сам піддон. Якщо дивитися на кільце пробки зливної, ось бачите, на ньому вже деякі з'являються такі от дефекти і продавленість. Тому однозначно воно має замінюватись кожного разу. Не забуваємо, воно стоїть 6 гривень, тому не економте. Так, ну далі, поки воно буде стікати у мене, заміню фільтр і заміню фільтр вже на новий корпус. Ось у мене, як я купував беушним його, от написано Є-клас 200, W210 2.7 SDI. Це типа як в оригіналі він на нього типа ставиться. Ну, замінюю оба фільтри. Коли міняємо ці три кільця, одне на різьбі, І два потрібно зняти ось. Йдуть вони в упаковці з фільтром. Знімаємо це пластиком, не викруткою. Так як це все пластик. Якщо ми тут будемо пошкоджувати його, то в нас, можливо, це все діло буде йти поза фільтром мастило. А нам потрібно, щоб воно йшло через фільтр. Стосовно фільтра, як він відпрацював. Дивимося на нього. З'являються вже невеличкі кошлатики. Але він не розрушений. Тому фільтр цей можна ставити, якщо будемо міняти трошки раніше, можливо, десь на 9 тисячах, то буде трошки краще. Але великих проблем я не бачу по ньому. Ну і стосовно фільтра, я завжди про це кажу. Всі фільтри, хоч вони й однакові, ставляться зазвичай верхньої частини, там, де читається, вгорі. У мене було запитання, просто не знайшов ваш коментар, хотів вам відповісти, шукав його, не знаю, великий був коментар з приводу того, що розкорочене авто і як, куди, що йде по трубкам. Я вам намалював такі стрілочки, і щоб розібратися досить легко, я вам зараз поясню. У нас з бака виходять дві металічні трубки. Ось вони. Як їх відрізнити? Все досить просто. Одна йде товща, одна йде тоньша. Якщо ви так зрительно подивитесь, то ось тоненька, ось тоненька. Як і куди? Тоненька — це обратка. І тому, щоб розібратися по фільтру, де, що, куди, дивимося. Пластик. Пластик у нас це подача на форсунки. Із форсунок виходить знизу, заходить у фільтр через клапан. Це важливий клапан тепловий. Взимку це буде змішуватися тут із гарячими потоками холодний поток. І тим самим, коли холодне йде, холодний дизель у фільтр, у нас з обратки йде тепле, воно розігріває парафін, і тому у нас гарно все функціклірує. Якщо взяти Влітку, то якщо буде тут дуже гаряче, то оця частина, що йде з форсунка, щоб не розігрівати дуже фільтр, він йтиме прямо в бак. І тому, як розібратися, знизу це вже йде у нас обратка. Заходить в клапан, частично вона заходить у фільтр. Якщо там, пояснив я вам, то воно йде напряму в бак. Деякі роблять одразу його в бак, щоб тут не змішуватись. Це неправильно, це не для дизеля і не для зими. Якщо у вас теплі, та не знаю, живете ви там десь в теплих регіонах, тому можна без клапана. У нашому регіоні не можна. І це у нас йде вже назад у бак. Вона йде тоньша. Та, що йде товща, вона йде на фільтр. На фільтр ось сюди. В моєму випадку воно ще йде через насос. Він йде у мене як і обратний клапан, і як я зараз зніму, то я просто накачаю, і в мене тут підніметься солярка, я побачив, все, я закрив, і мені не потрібно буде довго крутити. Пояснив, я думаю, ви все зрозуміли. На форсунки, з форсунок, напряму в бак і вход у фільтр з бака. Момент істини по фільтру. Це ми можемо оцінити стан, те, що у нас знаходиться в баку. І що ми бачимо на дні? А ось і на дні. Дивіться, що це таке? І трошки ржавчини. Або якісь, вон дивіться, частинки. Бак досить грязний. Ну, якщо взяти при 10 тисячах, така кількість.
Це через що нам потрібен такий фільтр і такий корпус. Це ми можемо оцінити стан. Якщо у вас там все чистенько, ви спите спокійно. Болтів тут досить багато, десятка три. Потрібно відкрутити, так як наш піддон, він досить довгий. І відкручувати його відповідно потрібно також довго. Я на початку зриваю всі болти. Болти у нас відрізняються. Одні на Е10, а ці ось два, по-моєму, на Е12. І тут так само. І відкручувати потрібно їх досить багато. Подивіться, скільки їх болтів тих у ряд іде. Я зриваю всі. У мене є така видовжена, зараз покажу, головка. Ось така видовжена трошки головка. Я її колись раніше купив. Бо підтягував, намагався підтягувати ці болти. І зрозумів, що туди, звичайно, не підлізе. І купив її трошки видовжену. Тут вона в ідеалі, якби вона була такого розміру вся аж до кінця, було б супер. І тому ті болти, які спереді, тут вони трошки не хочуть відкручуватися, то відкручую на 8, там їх три штучки, навантаження на них незначне в кілограмах, тому зірвати там нічого ми не зірвемо. Плюс нам потрібно ще відкручувати ось цей сам щуп, так як він у нас йде туди вниз, і там у нього він входить в піддон, тому потрібно буде відкручувати ще плюс щуп, і тут відкручувати, і знизу відкручувати. В нього, я так розумію, буде посадочне наподобі, як у нас входить у датчик масляний. От там така сама штучка, от на вигляд воно виглядає мені однаково. Тільки це вставляється датчик тут, а там вставляється у нас щуп. Тому там також потрібно відкручувати. Відкручую зараз усі болти, послабив їх уже, зараз тепер відкручую. І також потрібно дивитися, щоб не перепутати, тому що, я думаю, довжина у них буде також різна. Тому я буду їх якось викладати так, щоб мати розуміння потім, як воно закручувалося. Бо якщо десь буде один довше, один менше, можна десь щось або продавити, або не вистачатиме. Тому одразу буду їх розкладати правильно, так як виглядає це все діло. Добре, покажу далі буде. Також я бачу, Навіть якщо ми ці всі болтики відкрутимо, то ось ці два болтики нам будуть заважати, тому потрібно буде відкрутити ще і ці болти. На вигляд 17 або 19. Тут достатньо просто прослабити, щоб він почав ходити. І ми його просто тянемо вгору, і він виходить з піддону. Один болт захований під кришечкою, тому його одразу я і не помітив. За цими двома болтами на 16 продовбався довго. Цей не хотів відкручуватися, підлізти важко. Тут ідуть у нас трубочки. І все це так воно якось незручно. Ключ зразу думав на 17, потім все ж таки зрозумів, що він на 16. Откручено вже все, крім цих двох. А піддон на місці. Це означає, або нам його ще щось тримає, або він посаджений на герметик. А я герметик не купував, так як я думав, що він має сидіти на самій прокладці. Нащо мазати герметик і мазати і ложити прокладку? Ніколи цього не міг зрозуміти. Є прокладка, прокладка, нема прокладки, герметик, прокладка. Так, далі що? Откручено вроді вже все. І воно у нас не шевелиться. Що роблю я? Дивлюся, тут є ці виступи. Не знаю, хто як робить, правильно роблю чи ні. Я вставляю, зацепаючись отверткою туди, і отак шевелю. Потім вставляю ось сюди, туди викруткою. І отак розшатую. Досить багато часу це зайняло. Казалось би, така проста штука. Що хочу вам сказати. Мішають трубки ці, їх відкручуємо, починає підтікати. Оце півбіди. Отак розшевелював, поки воно почало шевелитись. Але воно не вилазить у нас. Ну, в принципі, легко. Я так і думав, що буде тут трендець. Коротше, назад я вже прикрутив на двох болтав. Буду чекати на гарну погоду. Надіюсь, завтра буде, бо піднявся вітер. Сожалею, що я це не почав робити в гаражі. Я думав, це доволі швидко все вийде в мене, але вийшло це досить складно. Тут у нас йде цепок. І коли ми будемо пускати, його не вистачає місця. Там мішають трубки, тут не вистачає місця. Тому Що тут? Потрібно скинути два рычага для того, щоб опустити його нижче. І після цього відкручувати ті трубки і виводити його. Але на сьогодні все. Ну, ось так. Доволі складно це. Доволі складно це вийшло.